Картковий кредит в Монобанк. Для більшості це знайома ситуація. Зазвичай особа може не розуміти, які саме відсотки за наявністю цього кредиту у подальшому їй прийдеться сплачувати. А сплачувати їх чи ні взагалі, і яким чином цього уникнути, ми розглянемо в цьому відео. Доброго дня! Мене звати Денис Пузін, я адвокат-практик. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь, оскільки у подальшому буде ще багато чого цікавого та корисного. І так, поїхали. Розглянемо декілька ситуацій. Перша, коли є заборгованість. Друга, коли банк звернувся з позовною заявою до суду. Та третю, коли ви дізналися про те, що відносно вас відкрито виконавче провадження та здійснюється примусове стягнення за картковим кредитом Монобанк. Ситуація перша. Коли є заборгованість за кредитом, цю заборгованість ви можете побачити в своєму особистому кабінеті додатку Монобанк. Однак зверніть увагу, наявність цієї шальної суми зовсім не означає, що її з вас можливо стягнути у подальшому. Чому? Зараз поясню. Якраз таки друга ситуація. Невиконане грошове зобов'язання перед Монобанком та банк звернувся з позовною заявою до суду про стягнення заборгованості. У цьому випадку ви отримаєте ухвалу суду про відкриття провадження у справі, саму позовну заяву з додатками. Якщо ви звернете особливу увагу на ухвалу про відкриття провадження, у неї буде такий пункт про право подати вами відзив на цю позовну заяву. Не плутайте відзив з відкликанням. Відзив – це процесуальний документ, у якому ви фактично висловлюєте свою думку. Ви повинні розуміти, якою б не була ціна позову, тобто сума, яку банк намагається з вас стягнути, якщо ви все зробите вірно, то він буде мати змогу стягнути лише тіло кредита за вирахуванням сплачених сум. Наприклад, кредитний ліміт складає п'ять тисяч гривень, ви сплатили за час користування дві, банк може стягнути з вас лише дві. І ось у чому річ. Щодо користування кредитними коштами, ви не укладаєте з банком кредитний договір, а фактично підписуєте анкету заяву до договору про надання банківських послуг. Слід звернути увагу, що якщо у вас вже відкритий рахунок у Монобанку, ви вже використовуєте електронний цифровий підпис або ай ді банківський ідентифікатор, і ця анкета заява вами підписана.
Тобто доказувати, що ми взагалі не отримували кошти, неможливо. Тіло ми отримали. Так от, в анкеті заяві Монобанку вказано, що ви ознайомлені з умовами та правилами надання банківських послуг. Однак цей доказ жоден з судів брати до уваги не буде. Через те, що він вами, по-перше, не підписаний, а відповідно не узгоджується з вимогами статей двісті сьомої та тисяча п'ятдесят п'ятої Цивільного кодексу України, а по-друге, через те, що ці умови розміщені на офіційному сайті Монобанку, а банк є адміністратором цього сайту, він може самостійно, без вашої участі, вносити зміни до цих умов в онлайн режимі, як в бік збільшення, так і в бік зменшення. Об'єктивно, суд буде позбавлений можливості встановити, який саме процент за користування кредитом, які штрафні санкції та пеня у разі порушення боргових зобов'язань. А ще й Велика Палата Верховного Суду у дев'ятнадцятому році взяла та нагадала про це всім судам без виключення. Тобто, у будь-якому випадку, якщо вами буде подано відзив на позовну заяву, суд позбавлений можливості встановити, який саме процент за користування кредитними коштами ви винні, це стосується і штрафних санкцій та пені. Та суд своїм судовим рішенням в цій частині банку відмовить. Та залишиться лише тіло кредита за вирахуванням вже сплачених сум. Однак буває таке, це вже розглядаємо третю ситуацію, коли вас не було повідомлено про дату, місце та час розгляду справи судом, а ви вже дізналися, що відносно вас відкрите виконавче провадження та здійснюється примусове стягнення заборгованості за кредитом Монобанку. Не треба одразу кричати «все пропало, зараз перекредитуємося та будемо погашати заборгованість», оскільки знаходимося в реєстрі боржників, оскільки накладено арешт як на банківські рахунки, так і на нерухоме і рухоме майно. Ні, цього робити не треба. Не треба одразу бігти до банківської установи та погашати кредитну заборгованість. А необхідно врахувати, що у разі, якщо суд постановив судове рішення за вашою відсутністю, воно є заочне та підлягає перегляду тим самим судом, який його постановив.
Ну а з урахуванням того, що суд відбувся за вашою відсутністю, в судовому рішенні повністю задубльовано позовні вимоги банку. І у разі, якщо ви звернетеся із заявою про перегляд заочного рішення і все зробите вірно, зазначене судове рішення буде скасовано, виконавче провадження відповідно закрито, заборгованість зникне, зникнете ви також з реєстру боржників. Однак це не буде означати те, що справу суд візьме та закриє. Ні, він продовжує її розгляд, однак в порядку загального позовного провадження. І у цьому випадку вам все одно необхідно подати відзив на позовну заяву, як я говорив раніше, і ви отримаєте у будь-якому випадку те рішення, на якому я нагадував. Тіло кредита за вирахуванням проплачених сум. Завжди дбайте про свої права. Майте на увазі, що будь-яка фінансова установа або банк має на меті лише отримання прибутку. У будь-якому випадку в їх інтересах немає поліпшення вашого становища. Вони дбають про своє становище, дбайте про нього і ви. Підписуйтесь на канал, з вами адвокат Денис Пузін. До зустрічі!